Вітаємо на каналі Квізленд. Сьогодні на вас чекає захопливий тест з географії. сорок запитань на кожне, три варіанти відповіді та сім секунд на роздуми. Перевірте свої знання та дізнайтеся, наскільки добре ви орієнтуєтеся у світі. Починаємо. Що в перекладі з грецької означає слово географія? Відповідь – землеопис. Ніч триває півроку на антарктичній станції. Амундсен-Скотт. Скільки відсотків земної поверхні вкриває Світовий океан? Відповідь – сімдесят один відсоток. З підняттям угору на один кілометр температура повітря знижується на шість градусів Цельсія. Яка геометрична фігура відображає істинну форму Землі? Відповідь – геоїд. Яка середня висота поверхні Антарктиди? дві тисячі метрів. Географічна широта змінюється від нуля градусів до до дев'яноста градусів. Яка найвища точка Південної Америки? Це Аконкагуа. Види рослин і тварин, що збереглися незмінними протягом сотень мільйонів років, це релікти. Українська наукова станція в Антарктиді носить назву Академік Вернадський. Які вітри є змінними? Це мусони. Який вулкан розташований у Північній Америці?
Попокатепетль. Яка течія є причиною утворення пустелі Атакама у Південній Америці? Відповідь перуанська. Столицею якої країни є Скоп'є? Північна Македонія. Які атмосферні опади випадають з хмар? Це град. Яка гірська порода є водопроникною? Це пісок. В яких одиницях вимірюють відносну вологість повітря? У відсотках. Нижній шар атмосфери називають. Відповідь тропосферою. Яка найбільша тварина Світового океану? Це синій кит. Якою мовою розмовляють аргентинці? Іспанською. Австралія була частиною Гондвани. Який національний парк відомий своїми гейзерами? Це Єлоустоун. Яка протока сполучає Середземне море з Атлантичним океаном? Відповідь Гібралтарська. Яка найвища вершина Аппалачів? Це Мітчелл. Руйнування гірських порід поверхневими проточними водами – це.
Ерозія. Поблизу північно-західного узбережжя Південної Америки розташовані Галапагоські острови. Як бразильці називають вологі екваторіальні ліси? Сельва. У якому морі розташований Великий бар'єрний риф? У Кораловому морі. В яких одиницях вимірюється солоність води? У проміле. Яка найпівнічніша точка Антарктиди? Це мис Праймхед. Скільки незалежних держав у Південній Америці? дванадцять. З якого озера витікає Білий Ніл? Відповідь: Вікторія. Яка рослина є типовим представником саван Африки? Це слонова трава. Яке найстаріше місто Австралії? Це Сідней. Яка сумчаста тварина поширена у Північній Америці? Відповідь: опосум. Що не розташоване у Єгипті? Відповідь: гора Сіон. Скільки незалежних держав розташовано в Америці? тридцять п'ять. Яка столиця Саудівської Аравії? Відповідь: Ер-Ріяд. Франція складається із Із вісімнадцяти регіонів. Які річки розташовані у Південно-Східній Азії? Іраваді та Салуїн. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.